Ну, а потом часов в десять, начало одиннадцатого, прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив, а вона каже, що? Я кажу, це я. Кажу, короче, отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому.
Я їй сказав, треба щось сделать, тебе родаки сьогодні поїдуть. Наконець нам время подарять і диван рипучий оставлять.
Нас з тобою не було ще ні разу, но іскра пробіжала сразу. Ти сказала, що подивимось фільм, а я наконець зроблю, що хотів. І ось ми вдвох на рипучому дивані, пора мені внідрить свої плани. Пальці жмуть пульт крепко, крепко, я звук на телеку добавив, детка, готовий накинуться на тебе вже був, та підстава настигла вдруг. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм.
Вернулись родаки, в нас не заправлена постель. Я обниму тебя, щось мне сыкотно теперь. Батя твій бугай, походу, тут не ждав гостей. Буду я літать, як м'ячик в іграх N B A.
Я делаю быстро на балкон шаг, чтоб побыстрее отсюда убежать. Виглядаю, бачу третій етаж. Ну а що делать, треба стрибать. Пофіг, що на вулиці зима, другого виходу нема. Ну все, подруга, дальше давай вже сама.
Знову до подруги пертися влом. Пригласив до себе, тепер буде все норм. Устроєм на комоді, у мене шторм. Вона сказала: ок, тільки купи котячий корм.
Ця пісня по любасу стане крутим хітом. Її заспіває каждый Антон. Пацани будуть разговаривать о том, як ми на дивані лежали з твоїм жирним котом. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм. Між нами жирний кот, оце так поворот. Ну ладно, ще подождем, а чутили зараз втроєм. Зараз втроєм, зараз втроєм, зараз з котом, зараз втроєм, зараз втроєм, зараз втроєм, зараз з котом, зараз втроєм, зараз втроєм, Зараз втроем, зараз с котом, зараз втроем.